Вашій увазі хочу представити огляд мангала, зробленого своїми руками з металевого листа товщиною три міліметри. Розглянемо габарити даного мангала. Ширина сорок сантиметрів, довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, висота двадцять сантиметрів. Розглянемо переваги даного мангала. Перше, він складається в ящик для удобного транспортування. Друга перевага – це те, що зроблені ось такі розрізи для удобного обертання шампурів. Третя перевага – це те, що мангал великий, зроблений на сім шампурів довжиною шістдесят сантиметрів. Наступна перевага – це те, що в даному мангалі можна економити дрова. Якщо м'яса мало для жарки, тоді відкидається ця стінка і мангал використовується як п'ятишомпурний. І тим самим економиться дрова через те, що зменшується відстань між дровами і шампурами. Наступна перевага – це є можливість використовувати шампура меншої довжини, орієнтовно тридцять сантиметрів. Дякую за увагу.